Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро знак Зодіака Терези на перший місяць літа, червень 2025 рік. Сьогодні ми з вами, як зазвичай, робимо розклад загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одну карту візьмемо відповідь на ваше запитання, яке хвилює вас саме в цей період. Ви маєте можливість зараз його загадати. Допомагають нам сьогодні колода Райдера, а також колода Мадам Ленорман. Дивимося, друзі, загальний фон місяця, знак Терези, місяць червень. Король жезлів, троєчка жезлів, а також карта Дім. Якщо ви жінка, то якийсь рішучий король буде вам допомагати або якось до вас залицятися, це можливо, це як варіант. А також троєчка жезлів – це робота в команді. Можливо, ви собі візьмете такого допоміжного працівника, або ви будете в чиїсь команді. Карта Дім показує вам важливість ваших родинних стосунків, а також, можливо, ви вдома будете працювати або додаткову роботу, або якісь важливі події будуть у вас відбуватися вдома. Можливо, якісь ювілеї у когось з родичів, або таке різне. Прямуємо вперед. Робота.
П'ятірочка мечів, король мечів, а також дитина. По роботі у вас, можливо, якісь сварки з людиною повітряного знака, або це людина якийсь фахівець, наприклад, юрист або головний лікар, і ви будете якось з ним не зовсім знаходити спільну мову. І, можливо, ви будете розпочинати по роботі щось нове, або нову посаду, або новий проєкт, щось зовсім нове, карта дитини. Звісно, моя порада: не агресуйте, не будьте такими, щось доказувати в грубій формі, тому що іноді це працює проти вас. Хоча на терезів це не схоже, але бувають у них спалахи гніву. Фінанси. Дев'яточка кубків, жриця, а також карта гори. По фінансам ви будете начебто задоволені, але якісь підводні камені дуже такі суттєві, можуть впливати якось на ваші фінанси, якісь невідомі обставини. Або вам кудись знадобиться ці гроші, або віддавати борг, або когось підтримати своїми грошами. І карта гори показує труднощі. Тут ви радієте спочатку, потім якась ситуація і у вас труднощі з грошима. Зверніть на це увагу, розподіляйте свої гроші максимально правильно для того, щоб вам на все вистачило. Особисті питання. Карта сила, карта колесо фортуни, а також карта миші. Зверніть увагу, друзі, ви будете докладати зусилля для того, щоб ваші обставини в особистих питаннях були ось такі щасливі, колесо фортуни. Але є якісь додаткові обставини, котрі вам будуть все це руйнувати. Зверніть на це увагу. Два старших аркана, вони вам допоможуть все вирішити, але це може бути якісь труднощі, хтось вам буде щось руйнувати. Дивіться по своїх обставинах, тому що кожен випадок, він індивідуальний. У вас своє, у когось іншого трохи інше. Застереження. Карта Маг, карта Сімка мечів, а також карта Звістка. Вершник. Карта Маг показує застереження: не робіть нічого самі. Вам здасться, що ви, я все можу, але це не так, це застереження. І остерігайтеся якихось або крадіїв, або недостовірна інформація, котра стосується якоїсь вашої або звістки, або лист, або документ. Зверніть на це увагу. Це застереження для Терезів перший місяць літа. Порада. Королева мечів, четвірочка мечів, а також ведмідь. Порада полягає в тому, що якась жінка може дуже агресивно вас привести в стан депресії, але допоможе вам з нього вийти і владнати ситуацію високопосадовець або людина з вищим статусом, наприклад, батько ваш або хтось із потужних родичів. Відповідь на ваше запитання на перший місяць літа. Зверніть увагу, яка відповідь. Рішучі дії, пов'язані з вашим домом, і серце. Серце ціле, не розбите. Можна сказати, що якщо ви щось загадали, те, що сходиться з показаними картами, то у вас все вийде. Або якийсь ремонт вдома вам вдасться зробити, або, наприклад, привести, якщо ви одружилися, наприклад, ви будете або своє житло, наприклад, доремонтували і перейшли зі своїм коханням, перейшли в свій дім. Якісь такі дуже позитивні події. Не знаю, що ви загадали, але це таке невпевнене, але так. Тому що туз мечів – це досить така карта потужна. Але всі три карти позитивні, зверніть на це увагу. Ось таким, друзі, для вас вийшов розклад. Хочу попросити вас підписуватися, тому що мій канал за 2 роки не може набрати 1000 підписників, щоб ми з вами робили прямі ефіри, відповіді на ваші запитання та багато цього, чогось це цікавого. Вдячна кожному, хто підписався. До зустрічі, друзі!